Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. До нас завітала вже знайома наша лялька Алочка. Давайте з нею привітаємося. Доброго ранку, Алочка. Доброго ранку, діти. Ми вже з вами знаємо, що букви ми можемо прочитати та написати. А звуки ми вимовляємо та чуємо. Сьогодні я хочу познайомити вас з хлопчиком. Його звати Шерлок. Привіт, Шерлок! Привіт, друзі! Ми з вами будемо разом грати, називати слова та вчитися промовляти звук Ш. Шерлок постійно щось шукає. А ви хочете дізнатись, що шукав Шерлок? Тоді дивіться уважно та повторюйте разом зі мною. Шерлок шукає шапку. А тепер ви повторіть. Молодці. Граємо далі. Шерлок шукає шорти. А тепер ви повторіть. Молодці. Граємо далі. Шерлок шукає шампунь. А тепер ви повторіть. Молодці. Далі. Шерлок шукає шаблю. А тепер ви повторіть. Добре. Йдемо далі. Шерлок шукає шарф. А тепер ви повторіть. Молодці. Ідемо далі. Шерлок шукає шайбу. А тепер ви повторіть. Добре, молодці. Шерлок шукає шоколад. А тепер ви повторіть. Добре, молодці. Шерлок шукає шуруп. А тепер ви повторіть.
Які ви молодці! А наостанок пригадайте, що сьогодні шукав Шерлок. Шуруп, шарф, шорти, шайба, шоколад, шабля, шапка, шампунь. Молодці! Малята, мені сподобалось слухати, як ви стараєтесь вимовляєте звук Ш. А щоб запам'ятати букву Ш, ви можете викласти її з конструктора Лего, зліпити з пластиліну, викласти із шишок. Також ви можете викласти її з олівців або лінійки, мотузки або того самого шарфика. А ще ви можете її розмалювати. Ми чудово з вами пограли разом. А на сьогодні все. До нових зустрічей, малята. Бувайте!